Шановні українці, вчора Шостий апеляційний адміністративний суд у справі "Порошенко проти Кабінету Міністрів" зробив велику послугу українській демократії та нашій євроінтеграції, бо визнав незаконною ту саму постанову уряду, про яку вже прямо сказано в резолюції Європейського парламенту щодо зловживань механізмом заборон на виїзд з України як інструмент політичного тиску. Мова не про Порошенка. Йдеться про системну хворобу влади, яка вирішила, що може тримати депутатів парламенту і місцевих рад на короткому повідку, дозволяючи або забороняючи виїзд на міжнародні зустрічі не законом, а особистим чего изволите. Цей інструмент настільки шокував наших європейських партнерів, що сьогодні про нього говорять у Брюсселі як про ознаку авторитаризму, що проростає в центрі Європи. І саме сьогодні, коли Єврокомісія готує своє рішення щодо прогресу України на шляху до членства в ЄС, це рішення суду є сигналом: верховенство права – не абстракція, а перевірка на практиці, і ми маємо її скласти. Тому закликаю всі відповідальні служби, в першу чергу Міністерство внутрішніх справ, взяти це рішення суду до виконання негайно, бо жодна постанова уряду не може бути вищою за закон і Конституцію. Уряд має нарешті припинити ухвалювати політично вмотивовані, популістські рішення, які принижують країну і дискредитують її перед світом. Бо це не лише непрофесійно, це дилетантство, яке нищить перспективи нашої держави. Тут і про безкоштовні 3000 кілометрів залізницею, які нагадують виборчу роздачу подарунків, що неприйнятно в країні, яка має стільки проблем і на фронті, і в тилу. Демократія – це не влада указів і заборон, це влада народу, що здійснюється через баланс гілок влади. Уряд підзвітний парламенту, а не навпаки. А рішення судів незалежної гілки обов'язкові до виконання всіма без винятку, навіть якщо вони не до смаку у високих кабінетах. Доречно нагадати, саме уряд був ініціатором сфальсифікованих абсурдних санкцій проти Петра Порошенка. І це рішення суду – перший юридичний доказ того, що влада діяла незаконно. Наступним кроком має стати повне скасування цього політичного фарсу. Сьогоднішнє рішення суду – не лише перемога права над свавіллям, це крок до повернення України на європейський шлях, шлях свободи, гідності і справедливості. Бо саме за це країна бореться.